Півгодини тому від Центренерго з'явився допис у Фейсбуці. Не минуло й місяця від попереднього удару, і сьогодні вночі одночасно ворог гатив по всій нашій генерації. Станції у вогні. Ми не виробляємо генерації. Нуль генерації. Це те, що ми маємо. І замість того, щоб вкладатися в ППО, замість того, щоб вкладатися у засоби відновлення, замість того, щоб допомогти та станціям відновитися якомога швидше, і це стосується так само і Укрзалізниці, і других об'єктів, Зеленський не придумає нічого кращого, як зайнятися виборчою кампанією. Тому що інакше, як виборчою гречкою, ці от роздавання направо і наліво, тисячі, там, 3000 кілометрів, ура, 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 побігли, поскакали, всім чекап, всім їздити, всім отримувати. Це однозначно передвиборча кампанія абсолютно нездорового характеру, оскільки в державі є серйозна біда. І треба вирішувати конкретні питання. І треба дійсно адресно допомогти тим, кому треба допомогти. І треба вкладати в гроші те, що забезпечить нашу стратегічну перевагу над ворогом. І я маю на увазі не тільки військові контексти. Тут йдеться про те, щоб держава встояла. Держава, вибачте, не встоїть від роздачі тисячі гривень, держава не встоїть від так званої підтримки, держава не встоїть від 3000 безкоштовних кілометрів, хіба що загробить Укрзалізницю як таку, а це насправді вени і артерії української держави. Чому це так відбувається? Ну, знаєте, здоровому поясненню це не піддається. Але з іншого боку, у нас занадто багато що не подається здоровому поясненню.